В попередньому відео створили базову програму для руху робота вперед. Зараз ми базову програму розширимо і додамо деякий функціонал. Для того, щоб робот завжди рухався в заданому напрямку, умовно кажучи, прямо, ми можемо додати цикл до нашого основного блоку і в цей блок додати, власне, наш блок, котрий здійснює реалізацію руху робота прямо. Цикл має певні умови, то ми можемо їх тут всі переглянути. Ми можемо налаштувати кількість повторень, можемо працювати з різними давачами, можемо переривати цикл натисненням на датчик дотику, наприклад, і таке інше. Розглянемо процес, коли в нас буде обмежена кількість повторень, наприклад, 2. Тут зробимо 0,5 крок. Тобто у нас цикл повториться зараз два рази. Запишемо програму на робот і протестуємо. Натискаємо кнопочку «Записати», і робот почав рух. Ми бачимо, виконується головний блок. Робот почав рухатись вперед. Ми задали кількість обертів 0,5. То ми бачимо, робот виконав задану умову.